Домашній матч чергового туру екстраліги знову зібрав у стінах спортивного комплексу Хмельницького УМВС чималу армію вболівальників. Цього разу підопічні Віктора Мглинця зустрічали імениту львівську «Енергію». З перших хвилин суперники обмінялися небезпечними випадами. Однак вдало проведена контратака дозволила лідерцям відкрити рахунок. Не змусили на себе чекати і львів'яни, забивши на п'ятій хвилині гол у відповідь. Після чого у галичан з'явилося більше впевненості, і вони почергово атакували ворота хмельничан. Вдруге вдалося забити м'яч до воріт господарів Михайлові Грицині. Вчасно зібралися з силами і підопічні Віктора Мглинця, створивши для своїх суперників чимало ризикових ситуацій. Однак не усі атаки вдалося успішно реалізувати, але, додавши у швидкості, не змусив на себе чекати і результат. Варто відзначити Андрія Засенко, якому вдалося не лише зрівняти рахунок, а й додати ще один гол до воріт противників. Безуспішно намагались відігратися львів'яни. Наступний гол у їх ворота відправив Володимир Сондак. З рахунком 4-2 команди йдуть на перерву. У другому таймі львів'яни грали у більшості, тому в нерівному протистоянні їм вдалося наздогнати і навіть перегнати хмельничан, забивши ще три голи. Заведені шаленою підтримкою рідних трибун, господарі майданчику кинулися відіграватися і вже за декілька хвилин зрівняли рахунок 5-5. На останніх хвилинах команда намагалась врятувати ситуацію, однак безуспішно. Матч закінчився з рівним рахунком 5-5.
Если бы до игры, допустим, сказали, возможно, мы бы, скажем, я сказал бы, да, где-то неплохо было бы сыграть ничью с «Энергией». Но по рисунку игры, конечно, я думаю, что мы заслуживали победы. Те же ошибки, которые у нас уже на протяжении некоторых матчей, они все равно еще не искореняются.
Ну, уже когда переломили, когда уже повели в счете 5-4, уже, в принципе, пропустили ненужный мяч, начали создавать возле своих ворот. И соперник подстроился под нашу игру, где-то чуть уже выше нас стал встречать. Вот. Ну, а так, я же говорю, что игра получилась для зрителя интересной.
Свою наступну гру «Спортлідер Плюс» проведе в четвер, 3 квітня. В цей день підопічні Віктора Мглинця у рідних стінах зіграють проти «Кардиналу» Рівне.